Сьогодні у програмі: державний секретар США Джон Керрі на Близькому Сході намагається вирішити проблеми Сирії, Єгипту та відновити ізраїльсько-палестинський мирний процес. Тривала політична криза у Єгипті нищить туристичну галузь країни. Адміністрація Обами змінює механізми надання США харчової допомоги іншим країнам світу. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Розпочинаємо програму коротким оглядом подій дня. Прихильники президента Сирії Башара Аль-Асада застрелили сімох членів комітету примирення, що працювали в провінції Гомс. Інцидент стався у понеділок у селі Гаджар-Аб'яд. Район є опорним пунктом проурядової міліції. Вбиті були мусульманами-сунітами. Члени комітету примирення були частиною зусиль, метою яких було переконати суперницькі сторони конфлікту в Сирії припинити протистояння, яке триває вже понад 2 роки. Греція паралізована на 24 години. Тисячі робітників, студентів та пенсіонерів вийшли на вулиці Афін на знак протесту проти скорочення в державному секторі, що передбачає звільнення тисячі державних службовців в обмін на міжнародні кредити. Акцію протесту проводить спілка під назвою «Бойовий фронт усіх робітників», що входять до Комуністичної партії Греції. 8 липня стало відомо, що Греція в найближчі місяці отримає черговий транш міжнародної фінансової допомоги у розмірі 6,8 мільярда євро за умови активізації реформ, спрямованих на скорочення дефіциту бюджету. Рішення про це було ухвалене на засіданні міністрів фінансів 17 країн Єврозони у Брюсселі. Екс-працівник ЦРУ Едвард Сноуден передав до Федеральної міграційної служби Росії заяву про надання тимчасового притулку. Процедура підготовки документів почалась у вівторок зранку. Відповідно до російських законів, іноземним громадянам, яким відмовили у визнанні біженцями в Росії та які не можуть бути вислані за межі федерації з міркувань гуманності, можуть надати тимчасовий притулок. Президент Білорусі Олександр Лукашенко прибув з триденним візитом до Китаю. Білорусь і Китай планують підписати спільну декларацію і понад 20 двосторонніх угод, протоколів та контрактів. Як заявив президент Білорусі в інтерв'ю інформаційному агентству Сіньхуа, у Білорусі і Китаю немає проблемних питань ні у сфері економіки, ні у політиці.
У Мексиці захоплено ватажка наркокартелю «Затес» Мігеля Ангеля Тревіньо Моралеса. Моралеса, який відомий під прізвиськом Зі-40, заарештували у понеділок мексиканські морські піхотинці у місті Нуево Ларедо біля кордону США, звідки Затес веде свої операції. Речник мексиканського уряду повідомив, що при арешті конфісковано приблизно 2 мільйони доларів та вогнепальну зброю. Разом з Моралесом затримали двох його спільників – особистого охоронця та бухгалтера. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Державний секретар США Джон Керрі прибув сьогодні до Йорданії на переговори з представниками Ліги арабських держав. Американський високопосадовець намагається знайти шляхи розв'язання конфліктів у Сирії та Єгипті. Під час свого візиту країнами Близького Сходу він також намагається посадити ізраїльтян та палестинців за стіл переговорів. Переговори щодо досягнення миру за умов співіснування двох суверенних держав припинили в 2010 році, коли з них вийшли палестинці через те, що Ізраїль продовжував будівництво нових поселень на окупованих територіях. Розповідає Тетяна Ворожко.
Керрі вже був на Близькому Сході минулого місяця, де відбулися успішні переговори. Тепер, сподівається він, реальний прогрес може бути досягнутий вже у близькому майбутньому. Прорив в миротворчому процесі стався завдяки злагодженим діям так званого Близькосхідного квартету США, ООН, ЄС та Росії. Ці зусилля базуються на мирній ініціативі, запропонованій Арабською лігою, яка включає обмін земельними ділянками з тим, щоб Ізраїль міг залишити деякі свої поселення на західному березі.
Я вважаю, що роль міжнародної громади в контексті близькосхідного мирного процесу є дуже важливою. Я дуже сподіваюся, що прямі переговори між двома сторонами відновляться, але міжнародна атмосфера та підтримка світу для нас є дуже важливими.
Президент США Барак Обама підтримує досягнення миру на основі створення повноцінної держави Палестина.
Президент під час свого другого терміну є більш сміливим, тому що він думає про свій спадок. Тепер до нього приєднався і Джон Керрі, який є дуже вдумливою людиною. Він враховує багато чинників та розуміє, наскільки важливим є примирення між палестинцями та ізраїльтянами.
Ахмед вірить, що ізраїльський прем'єр-міністр розуміє, що на кону.
Ізраїльтяни мусять дивитися на ситуацію в цілому, у довгостроковій перспективі. І в такій перспективі у їхніх національних інтересах мир та безпека в цьому регіоні.
І ці останні зусилля в досягненні миру відбуваються саме тоді, коли ситуація на Близькому Сході в цілому лише ускладнюється.
Conflict that so far has defied anyone's ability to resolve it, but it has very much affected American interests.
Цей хронічний конфлікт, який ніхто не міг розв'язати, прямим чином впливає на американські інтереси, і ми самі є частиною проблеми з точки зору арабів.
We are part of the problem, at least as seen.
Якщо Керрі вдасться посприяти відновленню переговорів між ізраїльтянами та палестинцями, це може допомогти США і в досягненні інших зовнішньополітичних цілей, говорить Курцер.
I think it will dissipate some of the anger on the Arab street, and it'll give us some breathing room to really do what we need to do on other pressing issues like Egypt and Syria.
Я думаю, що це трохи знизить гнів на адресу США в арабському світі, і це дасть нам більше можливостей діяти стосовно інших важливих питань у Єгипті та Сирії.
У середу Керрі зустрічається з йорданським міністром закордонних справ та з представниками Арабської ліги для переговорів щодо останніх зусиль в близькосхідному мирному процесі та війни в Сирії.
And I totally agree with him when he says.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Тим часом інший посланець Держдепу Вільям Бернс відбув місію у Єгипті. Він зустрівся з тимчасовим керівництвом Єгипту, але його приїзд проігнорували опозиційні групи, зокрема і члени мусульманського братства, до якого належить усунутий президент Мурсі. Візит представника уряду США відбувався в час кривавих протистоянь в країні. Минулої ночі у Каїрі загинуло щонайменше 7 осіб і до 300 отримали поранення у ході сутичок між прихильниками відстороненого президента Єгипту Мухаммеда Морсі та силами безпеки. Ісламісти обіцяють не покидати вулиці, допоки Мурсі, який з 4 липня перебуває під арештом, не буде повернуто до влади. Такий сценарій, очевидно, є неможливим. Військові вже призначили тимчасового керівника країни, заарештували верхівку мусульманського братства та вичистили банківські рахунки ісламістів. І хоча на повернення влади ісламістам годі сподіватись, очевидно і те, що період неспокою, який розпочався вигнанням Мубарака, триватиме. Неспокій в країні відлякує туристів і вже позбавив бюджет значної частини прибутків. Більше про ситуацію знає Олексій Кузьменко.
У 2010 році напередодні відсторонення Мубарака туристи лишили в Єгипті понад 13 мільярдів доларів. Революція змінила ситуацію. Потік мандрівників скоротився майже наполовину. З казкової країни Єгипет перетворився на місце, де можуть вбити.
There is no business, by the way. We are dying here.
Виторгу немає, ми ледь животіємо, усі банкрути і нічого не можна змінити.
We are broke, and no one feel us in Egypt, really.
Проблеми не лише у торговців сувенірами. Саїд 45 років заробляв на життя у районі Гіза. Минулої ночі тут вбили 5 ісламістів.
With about maybe one years go this business go.
Ще рік тому мав хороший виторг, тепер на площу Гіза краще не заходити.
Something Jesus Square not bad.
Туристи тримаються подалі.
This is by not tourists is coming here.
Прихильники Мурсі всіх відлякали, а цьогоріч найгірше.
All the people use it by.
Працівники туристичного сектору кажуть, постійні заворушення та саме правління ісламістів поставили індустрію на межу виживання. Страждають і власники дорогих ресторанів. Круїзний човен «Армада» напівпорожній. Тут працює 30 кухарів, от лише готувати їм нема для кого.
Два головних джерела прибутку у Єгипті – Суецький канал та туризм. Туризм впав на 90%. У країні катастрофа.
Махмуда Тіфтартур катає туристів на верблюдах, як колись його батько і дід. Аж ось туристів не стало. 4 з 12 тварин він вже продав.
Нема туристів, нема роботи. Нам тварин нема чим годувати, і себе прогодувати все важче. Ще один такий рік ми не переживемо.
Махмуд сподівається, що відсторонення від влади мусульманського братства змінить ситуацію в країні на краще і до мирного Єгипту повернуться грошовиті туристи. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Перипетії у Єгипті змусили Конгрес Сполучених Штатів почати перегляд допомоги цій країні відповідно до законодавства США, яке вимагає припиняти допомогові програми тим країнам, де від влади шляхом перевороту усувається демократично обране керівництво. Розмір щорічної допомоги Єгипту з боку США складає 1,3 мільярда доларів. Загалом же щороку Сполучені Штати надають країнам світу харчову допомогу вартістю у 1,5 мільярда доларів. Протягом майже 60 років уряд США закуповував на ці гроші харчові продукти в американських фермерів і відсилав до проблемних регіонів. У проєкті бюджету на наступний рік адміністрація Барака Обами пропонує частину продуктів закуповувати не у своїх фермерів, а безпосередньо на місці, куди надається допомога. Якщо чимало гуманітарних організацій вітають такі зміни, американські аграрії виступають категорично проти, розповідає Андрій Годованець.
Фермер Білл Вайкс сидить за кермом трактора майже 40 років. Кукурудзу та соєві боби він вирощує на землі, яка перебуває у власності його родини вже кілька поколінь. Частина врожаю, хоча й незначна, йде на допомогу нужденним.
Ми раді бачити, що наш врожай йде на допомогу мільйонам людей і вже багато років запобігає недоїданню, голоду та іншим лихам.
З 50-х років минулого століття сільськогосподарську продукцію, вирощену у США, уряд надсилав на допомогу нужденним у різних куточках світу. Загалом 3 мільярди людей у 150 країнах отримали поміч у рамках програми «Їжа заради миру». Сьогодні ця програма опинилася під небезпекою скорочення через те, що адміністрація Барака Обами вирішила надсилати потребуючим гроші замість сільськогосподарської продукції. Фермер Білл Вайкс категорично не погоджується з цим рішенням Білого дому.
Це божевільна ідея. Вирощувати продукцію можна лише у певних районах, і у США якість найкраща. Чому їм не дати саме продукти високої якості, замість того, щоб давати гроші, і вони йшли на ринок, де все одно не куплять якісних продуктів?
Однак міністр сільського господарства США Том Вілсак вважає зміни критично необхідними, тому що надходження продовольчої допомоги зі США постійно приходить із запізненням.
Так як бізнес працює тепер, то доставка продовольства у райони надзвичайної ситуації затримується на 11-14 тижнів. І це насправді дуже довго, адже йдеться про заощадження часу і порятунок життів.
Однак для Доу Дідян, власника сортувально-пакувального комбінату у Вісконсині, зміни існуючої програми означатимуть лише одне – звільнення 212 працівників.
У нас задіяно досить багато людей – від виробництва і пакування до гарантування якості і логістики, так що це вплине на нас.
Щомісяця на цьому комбінаті сортують і пакують сотні тисяч мішків з провіантом. Кожен мішок з американським прапором призначений для вжитку за кордоном.
Я не думаю, що готівка матиме такий самий вплив, як мішок, на якому написано «Подарунок зі США». Ми занепокоєні тим, чи голодних годуватимуть якісною продукцією. Ми занепокоєні тим, що продовольча програма стане грошовою і як ті гроші будуть використовуватися.
Деякі законодавці у Конгресі поділяються занепокоєння і уважно прислухаються до лобістських організацій фермерів та перевізників. Андрій Годованець, Голос Америки.
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви також можете у мережі інтернет за адресою www.chastime.com. Приєднуйтесь також до сторінки «Час Тайму» у соціальній мережі Facebook. Там ви зможете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватись з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.